Сьогодні Всесвітній день психічного здоров'я. І в цей день вся спільнота нагадує про важливість нашого психоемоційного стану. І так сталося, що нам доводиться жити в надскладних умовах, да, підвищеної небезпеки. І це ще один із факторів, чому ми маємо пам'ятати про свій психоемоційний стан і ем, турбуватися про нього не час від часу або е, випадок від випадку, а щодня. Скажімо так, я думаю, що всі знають, да, що ми, люди, це такі біопсихосоціальні істоти. І так, як впливає на нас наші фізичні хвороби, на наш психоемоційний стан, так само наш психоемоційний стан впливає на наше здоров'я. Наш соціум впливає на наше самовідчуття. Да? І це дуже важливо. І в цьому можна і сказати, є певний рецепт того, як ми можемо підтримувати свій стан, свою психіку в більш-менш здоровому вигляді. Ну, по-перше, це фізичне навантаження. Як би нам не здавалося, а що такого, але насправді, коли ми знаходимося в стані постійної мобілізації, нашому тілу потрібно відреаговувати наші гормони стресу. Да? І це ми робимо завдяки будь-яким фізичним вправам. Чи то ви займаєтесь в залі, чи то ви гуляєте достатньо, чи то ви вдома робите маленьку розминку. Будь-що, це краще, аніж нічого. Наш ментальний стан, ми можемо зробити будь-яку психологічну практику, яка може бути направлена на відреагування ваших емоцій, яка може бути направлена на стабілізацію вашого емоційного стану. Обов'язково е, намагатися шукати хобі, на, намагатися шукати заняття, від яких ви будете отримувати певне задоволення. Все-таки нам важливо бути в контакті з іншими людьми, да? Шукати то середовище, в якому ми будемо себе відчувати окейними, в якому ми зможемо безпечно говорити про свої емоції, про свої переживання і так само бути безпечною людиною для інших. І якщо ви відчуваєте, що ви вже не вивозите, звертайтеся по допомогу до спеціалістів. Наразі підтримка потрібна нам усім. І турбуватися про себе – це означає турбуватися і про інших, тому що наш психоемоційний стан позначається на тих, хто для нас важливий.